Сонік Бум. Літаки, потяги і чувакомобілі.
Пий, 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 пий!
Уху! Мозок змерз! Ой-ой-ой-ой-ой! Ау! Чим я це заслужив?
Хлопці, у мене новини.
Одружуйся?
Що? Ні. Наш гурт запросили виступити на іншому боці острова.
Так!
Юху!
Одне питання. Ми що, гурт?
Тут як тут, пам'ятаєш, ми врятували жінок села від контролю мозку. Ми знищили кар'єру Джастіна Бівера, крекери в зеленій кімнаті.
А, так!
Точно!
А як ми доправимо туди обладнання?
Чувакомобіль!
Подорож!
Веселої подорожі! Не робіть того, що не зробила б я.
Ти ж кажеш веселої. Ми проведемо у машині 15 годин. Пропоную зробити їх продуктивними.
Тут як тут з вами, ми вернулись! Кричимо, що ви назад ніхто поснули! Униз руки, вгору ноги! І з нами не торкнетеся підлоги!
Ми відкритимо фан!
А я несу барабан!
Наша крута манера прокачає ваш стан!
У шлунках чилі-доги!
Фургон біжить, летить! Ви не дарма живете, якщо нас бачите, щастить!
Ви не дарма живете, якщо нас бачите, щастить!
Ми підкоримо цю публіку! Нас ніщо не зупинить!
Потрібна зупинка!
У путівнику написано, що ми будемо проїжджати відому водяну вежу у формі пляшки кетчупу.
Відомо? Не чув про неї.
Там знімали одну видалену сцену з команду Мутанта 3.
Добре, зробимо одну зупинку.
Вітаю вас на батьківщині найбільшого крісла негойдалки.
О, можна там сісти?
О, звісно, ні. Це крісло для споглядання.
Емі, прошу, скажи, що ти страждаєш не менше, ніж я.
Власне, ми зі Стікс влаштували чудовий спа-вікенд, але не вигадуй, упевнена, у вас усе не так і погано.
А ось тут у нас офіційний лист із книги рекордів із проханням не писати їм більше.
Забираю свої слова. Добре тобі відпочити. Покажеш фотки.
Ніяких фоток!
Дивись, я купив сувенір! Це зменшена копія найбільшого у світі крісла негойдалки.
Ах, я більше так не можу. Тейлз, дай кермо.
Ей, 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 пусти! Ну віддай!
Їдемо прямо на концерт. Без перерв, без всякого туризму, без зупинок. Гей, як ся маєте, офіцере?
Схоже, ви далеко від'їхали від дому.
Далеко. Виступаємо на іншому боці острова.
Ми тут як тут. Може, ви чули нас?
Ні, я не слухаю рок-н-рол. У цих краях не дуже люблять всіляких башкетників, особливо таких синьоголових злочинців.
Скажіть же, офіцере!
Ех, бешкетник? Злочинець? Я ж їжак Сонік, як квінтесенція героя.
І пам'ятайте, я стежитиму за вами трьома.
Ех, штраф за перевищення. Скажу в суді, що ми поспішали, та навряд чи це нам чимось допоможе. Наклз, поведеш трохи?
Куди ж мені їхати? Давай, всесвіте, дай мені знак. Твій знак отримав.
Ого, де це ми? Наклз, чому цей милий джентльмен у фургоні?
Ви спали, а мені було нудно. Добре, що цьому волоцюзі теж було нудно.
То, чувак, а що ти робиш у цьому районі?
Чекаю свого часу.
Ми перериваємо нашу трансляцію тиші заради важливого повідомлення. Маніяк, бандит, велосипедний ланцюг на свободі. Водіям слід берегтися великого кривозубого опосума в пальто із сумкою з велосипедними ланцюгами.
Народ, можна на два слова? Це не про тебе, це про іншого соціопата, який сидить в іншому фургоні.
Яке щастя, я подумав, цей хлопець маніяк. Соніку, поможи! Він маніяк! Врятуй мене!
Наклз, пересядь, я поведу. Що, зупиняється?
Безпека перш за все.
О, хвала небесам! Офіцере, там був бандит з ланцюгом!
Я знав, від вас не чекай добра.
Ні-ні-ні-ні! Ви не розумієте! Я їжак Сонік!
Їжаче Соніку, тебе заарештовано. Один дзвінок. Добре думай.
Емі, ніколи пояснювати. Я Тейлз і Наклз у в'язниці. Внеси заставу.
Соніку, я не в настрої слухати твої дурнуваті жартики. У нас зі Стікс купа справ. Пізніше.
Схоже, ви, хлопчики, щойно виграли ніч у сірому готелі. <laughs>
Добре, я думав, будемо ночувати тут.
Ви подивіться, хто тут у нас. Це ж мрійливий експрес, я фанат.
Зараз ми називаємося М.
Так, це ми, Мрійливий експрес.
Не віриться, що ви також тут. Поліціянти всіх підозрюють через цього велосипедного ланцюга. Щойно почули, що я виготовляю ланцюжки для гаманців, запхнули сюди.
Це жахливо! Такі гаманці не модні 15 років.
Ми бачили того бандита. Ми можемо його спіймати, якщо виберемося.
Якщо ви ловите бандитів так добре, як співаєте доброзичливі пісні, то я допоможу вам.
Клас, ти їх відволічеш. Усе, що нам треба, це непомітний і дивовижно потужний магніт.
У мене є промисловий мікромагніт, який я завжди ношу з собою.
Має підійти.
Ваш суп, в'язні.
Я не їм таке. Вимагаю вегетаріанських страв. Як їх називають? З овочами.
Гей, ану, верніться, брехуни! О!
Ми вже вісім. Ми летимо на всіх парах. Ми вже в тебе на хвості. Рок-н-рол додасть нам сил, ми переможем. І не думай від нас утекти. Сонік і друзі всіх можуть знайти. І ми зовсім поряд. Он де він?
Зовсім поряд!
Він тікає.
Я зараз. Ми вже в тебе на хвості. Рок-н-рол додасть нам сил, ми переможем. О, так! І не думай від нас утекти. Соніки, друзі, всіх можеш знайти. І ми зовсім поряд. Швидше біжім. Ми летимо на всіх парах. Ми вже в тебе на хвості. Рок-н-рол додасть нам сил, ми переможем. О, так! Швидше біжімо!
Тобі пощастило, носитимеш ланцюги ще років 15-20. Я помилився щодо вас трьох. Ви не просто пропащі хулігани, ви законослухняні хулігани. І можете йти.
Тисни, Тейлз! Може, ще встигнемо на.
Ми спізнились?
Ні, ви приїхали на місяць раніше.
Хе-хе. Я так розхвилювався через концерт, що навіть не подивився на дату. Але є й плюс. Найстаріший камінь світу всього за 2 години звідси.
Швидше біжім.